Слава Україні! Розпочалася триста сорок шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав двадцять авіаційних та три ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської та Миколаївської областей. Є жертви серед цивільного населення. Здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає великих втрат. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Греківка, Невське, Кремінна і Діброва Луганської області та Верхньокам'янське, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут і Іванівське Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Синьківка, Тимоновичі і Янжулівка Чернігівської області, Вільна Слобода Сумської та Ветеринарне, Глибоке, Огірцеве, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії в районах населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Западне, Голубівка, Куп'янськ і Кислівка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляно Терни і Торське Донецької області та Макіївка, Червонопопівка і Діброва Луганської. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Веселе, Білогорівка, Роздолівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Нью-Йорк та Дружба. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Тоненьке, Водяне, Новомихайлівка, Георгіївка та Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Пречистівка, Велика Новосілка, Нескучне, Богоявленка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках постраждали райони двадцяти чотирьох населених пунктів, зокрема Новопіль і Времівка на Донеччині, Ольгівське, Малинівка, Гуляйпільське, Новоданилівка, Мала Токмачка Запорізької області та Качкарівка, Республіканець, Козацьке і Херсон. Противник розпочав заходи з евакуації населення з тимчасово окупованих територій. За наявною інформацією, до виїзду готують колаборантів із сім'ями у Троїцькому районі Луганської області.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів. Знищено чотири Б П Л А противника типу «Орлан десять», а наші ракетники та артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та одну важку вогнеметну систему «Солнцепьок». Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!